Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок різко розкритикувала російського диктатора Путіна за його відмову продовжувати зернову угоду та безперервні атаки на українську портову інфраструктуру, пише УНІАН із посиланням на німецьке видання «Більд».
Володимир Путін веде цинічну гру, використовуючи зернову угоду.
Голова Ем Зе Ес Німеччини назвала важливими зусилля турецького президента Реджепа Ердогана щодо відновлення зернової угоди і звинуватила Росію в погіршенні ситуації з продовольством у світі.
Тільки через Путіна вантажні судна знову не мають вільного проходу Чорним морем. Тим самим Росія посилює глобальний голод.
Зернова угода була однією з тем вчорашньої зустрічі Ердогана з Путіним. Президент Туреччини за результатами переговорів таки не зміг переконати Кремль повернутися до зернової угоди. За словами Путіна, для того, щоб Ер Еф повернулася до зернової угоди, в рамках якої Україна експортувала зерно Чорним морем, Кремль вимагає скасування частини санкцій щодо постачання російського зерна та добрив на європейські ринки та зняття санкцій з роботи російських банків.